Скажемо слава нашому Господу. Буду читати, це буде послання до Филип'ян, другий розділ, перший вірш і нижче. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота Духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і до смерті хресної. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Ми молилися в попередній молитві, Господь нам нагадував, брати та сестри, за любов, що була, перебувала між нами. Я також перед цим, перед служінням відкрив, я нічого не зговарювався. Я думаю, що це Господь там нагадує ще раз, що говориться, щоб у нас були ті самі думки, що й у Христі Ісусі, а які думки були нашого Господа з вами. Він завжди служив, бувши на цій землі, людям, допомагав, уздоровляв і зціляв. Так само і нас Христос закликає, щоб ми мали ті самі думки у Христі Ісусі. Він закликає тут, говорить, що Христос умалив себе, прийнявши вигляд раба. Так само і ми, давайте, брати та сестри, будемо служити один для одного, чим можемо, і любити, вміщати. Хай Господь допоможе, і звернемо увагу те, що Господь говорив до нас. Хай Господь благословить. Амінь.